Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще поговоримо з вами про розміри пенсій. Така собі буде аналітична статистична інформація стосовно того, який же ж розмір пенсії наразі на станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року вважається середнім, е, прожитковим, хто отримує пенсію у розмірі прожиткового мінімуму та вище прожиткового мінімуму, про які взагалі розміри пенсій йде мова. Дивіться, станом на, як засвідчує інформація, яку надають нам органи Пенсійного фонду України, зокрема, станом на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року, ем, середній розмір пенсії становить більше п'яти тисяч гривень. Він коливається у розмірі п'яти тисяч вісімсот гривень, тобто до шести тисяч гривень. Як зазначають, знову ж таки, надають нам цю інформацію органи Пенсійного фонду України, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого року цей показник зріс майже на сімсот гривень. Тобто можна говорити про те, що розмір середньої пенсії станом на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року зріс на сімсот гривень. Але, звичайно, є частина пенсіонерів, які отримують розмір пенсії у розмірі прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, а мова зараз йде про розмір пенсії дві тисячі триста шістдесят одну гривню, та є ще відсоток пенсіонерів, які отримують пенсії вище прожиткового мінімуму. Вище прожиткового мінімуму розмір такої пенсійної виплати у нас становить середній розмір, знову ж таки, за офіційними підрахунками Пенсійного фонду, який їх надає станом на сьогоднішній день, більше п'яти тисяч. Також щодо пенсій, які у нас призначені законом України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, то в такому випадку розмір таких пенсійних виплат, їхній середній, становить трішки більше семи тисяч гривень. Тому це хочу дати відповідь, що ви інколи пишете, що дві тисячі триста шістдесят одна гривня – це розмір прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, і ніякого відношення до розміру пенсійної, так, розміру пенсії вони не мають. На жаль, це не так. Це статистика станом на сьогоднішній день. Частина українських пенсіонерів отримає розмір пенсії саме у розмірі дві тисячі триста шістдесят одну гривні. Також, звичайно, є пенсії, які отримують нижче прожиткового мінімуму. Мова буде йти про ті пенсії, які призначені по втраті годувальника. Там зрозуміло, що пенсійна виплата може розбиватися на кілька отримувачів. Тож, така інформація станом на сьогоднішній день. В середньому, за офіційними підрахунками та даними, які надає Пенсійний фонд України, середній розмір пенсії, показник зріс більше, ніж на сімсот гривень.